Вітаю вас! Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні нам з вами потрібно виконати лабораторну роботу з теми вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Мета роботи полягає в тому, щоб ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра та визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою, в результаті змішування води різної температури та порівняти їх результати. Обладнання, яке необхідно для виконання роботи, це мірний циліндр, калориметр, термометр, ваги, холодна та гаряча вода. З'ясуємо разом з вами, що таке калориметр. Для багатьох дослідів із вивчення теплових явищ застосовують калориметр. Калориметр – це пристрій, що складається з двох посудин, які розміщені одна в одній і розділені повітряним прошарком. Унаслідок слабкої теплопровідності повітря і завдяки невеликій відстані між внутрішньою і зовнішньою посудинами, що зумовлює відсутність конвекційних потоків, у калориметрі теплообмін із довкіллям значно зменшується. Перед тим, як виконати роботу, дайте відповіді на такі запитання. За якою формулою визначають кількість теплоти, одержану тілом в ході нагрівання або виділену ним під час охолодження? Які фізичні величини слід виміряти, щоб визначити зазначену кількість теплоти? Чому дорівнює питома теплоємність води? Для виконання цієї роботи можна скористатися програмою, яка моделює цей процес, перейшовши за посиланням. Але, на жаль, ця програма працює тільки на комп'ютері. Тому для вас були вже заготовлені шаблони. Перший експеримент ми проведемо разом. Для цього визначимо масу та температуру холодної води, що знаходиться у склянці, та запишемо результати у таблицю. Маса холодної води становить сто грам. Температура холодної води становить двадцять градусів по Цельсію. Визначимо масу та температуру гарячої води, що знаходиться в калориметрі, та результати запишемо у таблицю. Маса гарячої води становить сто грам. Температура гарячої води становить вісімдесят градусів по Цельсію.
Визначимо температуру суміші. Для цього холодну воду виливають в калориметр та змішують з гарячою водою. Температура суміші становить п'ятдесят градусів по Цельсію. Всі отримані результати запишемо до таблиці. Маса холодної води сто грам. Переведемо у кілограми. Це буде становити нуль цілих одна десята кілограма. Температура холодної води двадцять градусів по Цельсію. Маса гарячої води нуль цілих одна десята кілограма. Температура гарячої води вісімдесят градусів по Цельсію та температура суміші становить п'ятдесят градусів по Цельсію. Скориставшись формулою, розрахуємо, яку кількість теплоти в процесі нагрівання отримує холодна вода та віддає гаряча вода. Підставляємо формулу. Кількість теплоти, яку одержала холодна вода, дорівнює С води становить чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсія. Маса холодної води нуль цілих одна десята кілограма. Температура суміші п'ятдесят градусів по Цельсію. Відняти температуру холодної води двадцять градусів по Цельсію. Підраховуємо і отримаємо дванадцять тисяч шістсот джоулів. Розрахуємо кількість теплоти, віддану гарячою водою. С води чотири тисячі двісті, маса гарячої води нуль цілих одна десята кілограма, температура гарячої води вісімдесят градусів по Цельсію, відняти п'ятдесят градусів по Цельсію, розрахували і отримуємо дванадцять тисяч шістсот джоулів.
Провівши підрахунки, отримуємо, що холодна вода отримала дванадцять тисяч шістсот джоулів теплоти, а гаряча вода віддала ту ж саму кількість теплоти дванадцять тисяч шістсот джоулів. Результати заносимо до таблиці. Змінюючи масу та температуру рідини, повторюємо досліди ще два рази. Результати заносимо до таблиці та проводимо розрахунки, визначаючи, яку кількість теплоти в процесі нагрівання отримує холодна вода та віддає гаряча вода. В кінці проводимо аналіз нашого експерименту та робимо висновок, у якому порівнюємо кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою. Та зазначаємо причину можливої розбіжності результатів. І на кінець нашої лабораторної роботи дайте відповіді на контрольні запитання. Перше. У три однакові посудини налили однакові маси води, спирту, газу та підігріли на однакових паяльниках. Через кілька хвилин виміряли температуру і встановили, що вона різна. За даними малюнками, вкажіть, в якій посудині знаходиться вода, спирт, газ. Друге. На малюнку зображено залежність температури води масою нуль цілих дві десятих кілограма від часу. Яку кількість теплоти віддала вода за дві цілих п'ять десятих хвилин? Гадаю, що ви впораєтеся з цим завданням. Дякую всім за увагу та бажаю успіхів у подальшому вивченні фізики.